Усе починається з наслідків просідання, тріщин і нерівностей на підлозі. Саме так ми знайомимось із більшістю наших клієнтів. Спочатку замовник надсилає вхідну інформацію про стан будинку. На її основі інженер визначає, де саме потрібно провести обстеження ґрунтів методом динамічного зондування, враховуючи тип і стан конструкцій. Перед початком робіт фахівці перевіряють наявність інженерних мереж і комунікацій, щоб уникнути пошкоджень. Після цього остаточно затверджуються точки свердловин. Далі фіксується рівень просідання підлоги, опісля розпочинається буріння отворів для проведення зондування. Щоб перевірити наявність порожнеч під плитою, використовується спеціальна камера. У кожному отворі послідовно проводиться динамічне зондування. Під час роботи фіксується кількість ударів і глибина занурення зонда. Саме ці дані дозволяють точно оцінити стан ґрунтів під фундаментом. Після завершення обстеження інженери обробляють отримані результати. Замовник отримує технічний звіт і комерційну пропозицію з розробленим технічним рішенням. Ми не просто зміцнюємо ґрунт, ми повертаємо стабільність вашим будівлям.